Німці сортують і переробляють папір, скло та метали. Італійці взагалі заборонили супермаркетам використовувати пластикові пакетики, щоб хоч так не засмічувати природу. Але найменше шкодять довкіллю шведи. Вони створили величезні сміттєспалювальні заводи, на яких мотлох перетворюють на чисту енергію.
У багатьох країнах немає таких сміттєпалювальних заводів, як у нас, тож вони викидають мотлох на звалища.
I många länder så har man inte förbränningsanläggningar och man har inte materialåtervinning uppbyggt. Man har inga bra system för återanvändning och då deponerar man avfallet istället.
У Європі таким чином позбуваються ста сорока мільйонів тонн непотребу на рік.
Och om man tittar på Europa så deponerar hundrafyrtio miljoner ton hushållsavfall.
Цією кількістю сміття можна вкрити усю Швейцарію шаром у десять сантиметрів.
Och det skulle räcka till att täcka hela Schweiz yta med tio.
Набагато краще утилізувати його, як у нас.
Кожен п'ятий будинок у Швеції опалюється та освітлюється завдяки спалюваному непотребу. Щороку на це йде п'ять мільйонів тонн сміття. Активна пропаганда за збереження довкілля та програми утилізації роблять свою справу. Усього за два роки кількість непотребу, що переробляється, виросла у сто п'ятдесят разів. Зараз в Україні переробляють третину побутового мотлоху, та половина відходів з кухні відправляється на виробництво компосту або біогазу. Для порівняння, ще два роки тому переробляли тільки дві десятих відсотка того, що викидається.
Газети, картон, пластик, метал, скло. Отут я це все складаю, а вже потім ще раз сортую на станції переробки сміття.
Для енергетичних компаній pererobka сміття надзвичайно вигідна, адже вони спочатку отримують гроші від уряду за те, що піклуються про довкілля, а потім продають електроенергію. Однак саме тут енергетика потрапляє в пастку. Шведського сміття вже не вистачає на всі переробні заводи, тож і доводиться імпортувати.